Бадьорінг Шоу. Бадьорінг Шоу на першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу, десята нуль сім.
Да.
Доброго ранку.
Зараз будемо бубніти далі.
Так.
А, зараз будемо е, ос, е, на шляху до світла, будемо на шляху до ментального світла, мені здається.
І просвітлення.
І просвітлення в нас, е, я не знаю, власники, е, засновники проєкту Heavy Mental, дуже вже відомого,
Угу. Автори.
Автори.
автори, дякую, Лена. Це дуже відомий вже в Одесі проєкт, я не знаю, там більше року він існує.
Так.
І це Кирило Осадчий, стендап-комік та співзасновник стендап-клубу «Вирій», і Тетяна Іорж, психіатриня, психотерапевтка.
Так. Так.
Боже, як це круто звучить.
Доброго ранку, так.
Од,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
одразу думаєш, оце все, вона все про мене знає. Достатньо тільки подивитися на мене, як я тримаю руки, як я себе...
І Тетяна така, м, да.
Да.
<laughs>
Привіт.
Висновки зроблені.
Доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку.
Ми е, жартували про те, а насправді ми не жартували, що е, дуже незвично бачити таку колабу. Стен- стендап і психіатрія,
Угу.
Мгм.
стендап і е, терапія. Розкажіть про це більше. Як ви одне одного знайшли? І як сталося так, що ви от прийшли сьогодні вдвох, і що ви вдвох робите, як це працює ось
Для початку. Я, знаєш, я думаю, що Кирило просто звернувся до Тетяни в якийсь момент по терапію, а вона каже, ти такий смішний, слухай, а давай,
по терапію?
<laughs> Я би т- ні, я би тоді, я би тоді вообще ніколи в житті з нею нічого не робив, ніяких колаборацій, якби мені такого сказали.
давай зробимо колаборацію.
Ні, але ви відчасти, відчасті прав- праві, тому що я шукав е, психотерапевта, психотерапевтку собі, е, дружина моя знайшла в інстаграмі Тетяну, кинула мені сторінку, і я на неї підписався.
Це Маша знайшла?
Да, да.
Я не знала.
Ну, бачиш,
Тетяна сама не знала, як ви знайшлися.
Я
е, да, да.
Ні, вона, да, вона кинула мені її сторінку, я це, я підписався, потім подивився, що там у Тетяни лист очікування дев'ять одинадцять місяців, і я подумав, ну, можна щось інше <laughs> поробити, мабуть, не х- не ходити до неї на терапію.
не знала.
Тобто у Тетяни, Тетяна, у вас вже практика скільки років? От така от серія.
Вже п'ять років.
І за дев'ять років у вас от така,
П'ять, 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 п'ять.
П'ять, п'ять.
за п'ять, да, за п'ять років у вас така вже черга. Як...
Та, велика черга, та. Ну, тому що я розвиваю свої соцмережі, і це дає такий потік клієнтів стабільний, тому маю таку чергу.
Як Кирило пробився до вас все-таки через ці переліки ваших та,
Чи...
Ну, тому що він не хотів потрапити на терапію.
клієнтів?
Да, да.
Насам-, насправді мені навіть не Кирил написав, я зустрілася зі Златою, це теж,
Співзасновниця стендап-клубу «Вирій».
да, Вирію, і вона нас звела, так би мовити.
І каже, слухай, Кирилу треба терапія, срочно, срочно.
Yes.
Е, ні, насправді Тетяна, до Тетяни складно потрапити, але якщо Тетяну запросити на сцену, якщо це буде якийсь крутий проєкт, то вона...
Да, це інше. Да, зіграти на її цьому бажанні в- в- виділятися, щоб про неї дізналося більше людей, да.
Так, слухай, да, да. Слухайте, а у вас оце перший, перший вас, ваш виступ, якщо можна так назвати, а не було чи часом це а, от якраз ваша відкрита от така психотерапія?
Угу.
Бо я знаю, якщо, що стендап – це таке ніби е, сповідь. А, інколи сповідь через жарт.
Так. Угу.
І от чи не було це от якраз у вас такий а, відкритий сеанс?
Це досі відбувається, насправді, м, да. Це вже...
Так, це відбувається прям кожен наш heavy mental.
Да, да.
Кирило дуже відкривається на сцені, хоча я впевнена, що це не просто там перед такою кількістю людей.
Чи
Да. Не. Да?
Розкажіть про...
Дякую. Реально.
<laughs> ви, ви стільки бачите, скільки ви а, про себе дізнаєтеся один про одного тут?
Що це за формат взагалі? От добре, я можу зрозуміти, що робить Кирило, тому що він стендап-комік. Що робить Тетяна?
М.
Ну, я намагаюся відповідати на запити людей, які, які до нас приходять і задають питання. У нас там є частина, де люди задають питання анонімно, онлайн. Е, ну, тому що деяким людям дуже важко відкритися справді на аудиторію, от як це робить Кирило на випусках, тому що вони ще й під запис, і це справді доволі важко. Але є такі сміливці, які прямо запитують питання залу, я намагаюся дати на них якусь таку, так,
Негайно.
Це
відповідь.
Угу.
працювання з травмами, з дитинством, з якимись, ну, психотерапія взагалі-то. Я а, можу зараз якось а, неправильно конструювати оці питання.
Ну,
Мені цікаво, як це відбувається.
Ну, зрозуміло, що в такому форматі як Heavy Mental я не можу терапевтувати людей, та, але надати якусь таку відповідь трошки глибшу, можливо, щоб вони, вони себе пізнали і трошки наблизити їх на, до відповіді, я це можу
Але
да, це скоріше, ну, більше схоже на поради, е, якісь на стартовий пакет дій, які ти можеш вчинити, щоб в...
зробити. Угу. На психоедукацію таку.
Так, да, от, да.
психоедукацію, поясніть, що це таке нашим всім нашим слухачам і нам.
Що таке психоедукація?
Психологічна освіта, та, що я їм щось пояснюю.
А, як лікбез такий, да?
Так, так, я пояснюю, як це працює.
Ага.
Так.
Ага, цікаво. У вас е, остання тема була якраз синдром самозванця.
Так.
Оце дуже цікаво.
Так.
Мені здається, кожна, кожен друг...
Ні. А, це ви на від... на Ютубі дивилися, да.
На ют...
А, на Ютубі так.
да, ну, бачила, от була така, коротше, тема, і мені здається, що кожен другий українець в нас, е, я не кажу, що самозванець, а з цим синдромом самозванця, бо е, ми настільки, е, я не знаю, нас постійно там оцінювали батьки, оце діти навіть дев'яностих ще років, це от думати, а що про тебе скажуть, а не плач на публіці, а, а як ти виглядаєш?
Да, да.
І перед тим, як е, кудись вийти, навіть якщо ти знаєш, розбираєшся в темі, е, ти там розумієш свою тему, ти все одно думаєш, як тебе будуть оцінювати, ти все одно боїшся, що скажуть, що ти там якийсь безглуздий і так далі. І оцей синдром. Як у вас, що це за, як ви розкриваєте цю тему для початку? От цікаво. Як це виглядає у вас?
Я думала, що це про комплекси. Ти мені тільки що розказала якусь таку страшну.
Е, е, ну, слухай, для, ну, синдром, я просто цей ланцюг, як я його розумію, тому що в мене теж такий синдром є, а, от, і я його відчуваю свідомо, що в мене є, і я його якось аналізую. Мені просто...
Я нічого не відчуваю. Сидить от Тетяна, яка, яка психотерапевтка.
Е, клас. З тобою все добре, Лена.
Розкажіть,
Е, це, це супер.
<laughs>
що таке, що таке синдром самозванця?
Схоже, що у вас немає синдрому самозванця, я вам щиро заздрю.
Да, розкажіть.
Да.
Синдром самозванця – це таке відчуття, що е, твоїх знань ніколи недостатньо, та тебе ніколи недостатньо.
Да, да.
Наприклад, я довго не могла почати там писати на своїй сторінці про те, що я знаю, про психіатрію, психотерапію, тому що я відчувала, хоча я вже там працювала в психіатрії, вже багато що знала, але було відчуття, що я недостатньо Якщо щас почну щось писати, прийдуть люди, які мені скажуть, оце неправильно, і це неправильно, і цього недостатньо. І оцей страх стикнутися з цим, що тебе розкритикують і розкриють, що ти щось не знаєш, оце синдром самозванця.
Ну і
Хоча
Да, які просто...
що? Ну і розкритикують, і що буде далі?
об'єктивно ти щось знаєш.
А та тебе це бло-, ти блокуєшся сам по собі, ти не можеш, ти не можеш рухатися вперед, ти не можеш нічого зробити, тому що ти одразу очікуєш негативну оцінку, і всі зрозуміють, що ти реально просто лашок, який випадково тут опинився.
А, ти н-
Те-, в тебе все це з'явилося випадково, тому що ти сам час від часу думаєш про себе, що це все випадково, що це не твої знання.
От, Кирило, це була одна з причин, чому ви собі шукали, власне, терапевта.
А, ні, ну ц-
Тобто ви як стендап-комік, мені здається, що всі стендап-коміки, вони ж самозванці. Ти виходиш і намагаєшся якусь туфту людям пропхати, а вони сидять, слухають це все з розумним виглядом.
<laughs> Во-, вот, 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 правильно, вот саме через таких людей, як ви, і з'являється <laughs> синдром
Лена, е, я з-
Синдром
самозванця.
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 Так, так. Ні, насправді, е, ні, коміки не самозванці.
Лена не провокатор, ні.
Ні, я розумію. Ні, стендап, я...
Ні-ні-ні-ні.
Ні, знаєте, ага, ти коли на сцені кожного дня, то ти там іноді таке чуєш свою адресу. А, ні, коміки в більшості це просто надламані душі, які намагаються самореалізуватися якимсь чином, типу через жарти, тому що е, е, сміх — це взагалі захисний організм, ой, організм, <laughs> механізм,
Ну, і організм,
Організм.
да, да, і організм в тобі, да.
це який живе в тобі, в тобі як окреме щось.
Да, це захисний механізм, просто ти реагуєш на стрес. Сміх — це реакція на стрес. Тобто люди сміються, тому що вони дивуються, е, не знають, що буде відбуватися, або чують дуже дивні речі. Тобто, типу, там, якщо чорний гумор.
Я чую сміх Хоакіна Фенікса зараз просто в себе в вухах, який теж був стендап-коміком, а потім зійшов з розуму через те, що був не...
Вот, я про це кажу. Да, це класична
Ну, так.
Так?
історія, насправді, да, якщо ти не реалізований, тобто ти...
Ну, най, найдраматичніші люди взагалі о, це коміки. Ну, сам е, найдраматичніший персонаж – це клоун, зазвичай, е, бо в ньому найбільша глибина.
Ну, да, да. Іс...
Оця.
Існує теорія, що насправді, по-перше, клоуни супер, це надважка робота. А по-друге, ця думка з приводу того, що всі коміки – це сумні клоуни, насправді є, є теорія, що всі сумні клоуни.
Да.
<laughs> Не тільки, ну, не тільки
А,
Всі ми.
коміки, тому що вони всі сумні люди всередині і іноді просто намагаються реалізуватися.
я- а давайте, давайте розберемо Джима Керрі зараз. От цікаво, от, е, це
Він?
Та він трагік, який він комік, боже, це така глибока людина
ж... Да.
Да, да.
Стосовно, стосовно Джима Керрі, що ми можемо сказати от, е, з психологічної точки зору?
затравмована.
Ну, от,
Тетяна.
Я особисто з ним не знайома, не знаю.
е, його... А, а, ну, а з точки зору, ем, е, я не знаю, мені здається, що Джим Керрі, от він настільки щирий, настільки такий, як він є у всіх своїх ролях. А, і там дійсно, оце, о, за цим всім комізмом, чому я його пригадала, тому що за всім цим комізмом там, е, ну, там, там, боже, там божевілля.
Да, велика трагедія. Але там проблема є дійсно, насправді, що він та й комік, він та й класний драматичний актор. Але після смерті його дружини він реально надломився і потім вже випустив серіал «Kidding», який жартую.
який якраз і побудований на тому, що у головного героя померла дружина, але він е, ведучий е, дитячої передачі на телебаченні, і він має бути завжди веселий, і, але потім він почав якимось випадково дітям розповідати про смерть і про всі найтрагічніші ідеї.
Угу.
І, ну да, мабуть, після трагічної події, скоріше за все, він тоді став трагіком. Але так, він просто дуже хороший актор. Саме, ну, і драматичний дуже хороший актор. Е, да, «Вічне сяйво чистого розуму» — це найкращий
Чуттєвість.
Це геніально.
фільм ever. Вообще, це геніально просто. І режисер.
А ви, до речі, мені здається, якось от ваші образи зараз нагадують мені, до речі, оцю, цей дует, цю пару а, в цьому фільмі.
От. <gasps> Ти?
Тому ми разом.
Е, да? Ну ви реально?
Та там, там хто там, Кіра Найтлі? Ні, ні. Е...
Ні, е, Кейт Уінслет.
Ні, хто? Е, Кент...
Кейт Вінслет. Кейт Вінслет супер. Ти дуже супер.
Ну?
Клементін. І ти супер. Як Джим
Да, бачиш,
Вау!
Керрі.
як Джим Керрі.
Це чи-, чекай, це частина те-, це частина терапії зараз?
Лена, ти, Лена, ти супер! Лена, ти дуже супер!
Що, щось
А,
<laughs>
мені підказує, що
а, так, посі...
Ні, це, це нетворкінг, нетворкінг.
нетво-, нетворкінг.
Ми, ми знайомимося сьогодні з Тетяною ближче.
Так, а дивіться, добре, я людина з синдромом самозванця, прийшла на Heavy Mental. А, от я як глядач, що е, я вийду просто і буду в собі впевнена після цієї події, все буде...
Ні в якому разі, абсолютно.
Кажи да, ні, кажи да.
Кажи, да.
Кажи да, кажи да,
Рекламуйте, давайте, це, це
Це прямий
да, да.
маркетинг.
ефір? Давайте перезапишемо.
Ні, а, да, давайте перезба... Ні, а, що буде зі мною відбуватися і на що ви очікуєте, для чого ви це робите?
Реклама.
Ну, тобто ви, створюючи цю подію, ви ж хочете, щоб глядач пішов з якимось результатом, тобто є якась концепція.
Так. Основна мета цього шоу – привести, так, так, привести людину в терапію.
Популяризувати терапію.
Тобто, якщо вона розуміє, що в неї є проблема, не
Ага, нав'язати, що тобі це потрібно, да?
Ну, не нав'язати,
нав'язати, да,
Вибачте, да.
та, ні в якому.
відкрити очі на те, що насправді є.
Жартую.
Тобто е, приходять люди, багато людей вже в терапії, які приходять на шоу, багато психотерапевтів, психологів, психіатрів так само приходять, тому що їм інтересно посмотреть на конкуренцію свою, і тому вони потім не роблять репост події, тому що ми не знаємо, що...
А... О, не ставлять лайки, не підписуються. Це якась така
Угу.
А, да, це, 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 це жах.
дивна, дивна, да, угу, ситуація.
Ось, е, і, е, да, е, і люди, які просто не знають, що вони відбу-, ну, що відбувається, але вони чують, що людина розкривається, і, можливо, в неї є схожі проблеми, такі самі, як і в неї, і людина каже, от в мене було це, але я вирішила цю проблему за рахунок психотерапії. І тоді людина м-, може зрозуміти, що якщо вона так само піде на психотерапію, давайте постукаємо.
А це нам, нам завернули, будьте ласкаві, на стілець туди, да. Це нам їжу принесли, вибачте, будь ласка.
Ось.
Завернули.
Це приємно, чорт забирай.
Да, да, дякуємо, дякуємо.
<laughs> Це реально приємно.
Гарного дня.
Ось. І...
Мені дуже цінно в нашому форматі, що е, там можна відчути, що ти не один з тим, що ти відчуваєш, що дуже багато людей насправді це переживають. Тому що, наприклад, бачу по своїм клієнтам, що е, вони часто відчувають себе дуже самотніми в своїй проблемі.
Знаєте, от е, така ситуація, я пам'ятаю, коли я там була вагітна, е, я, ну, хоча б один раз е, почула цю фразу.
Угу.
Ти ж е, в пологовому будинку, слухай, всі народжували, і ти народиш. От ти така не одна. І знаєте, і це якесь знецінювання моєї е, ситуації було. Тобто в мене там були, е, була складна вагітність, е, і я там в пологовому багато е, була.
Так.
І е, коли мені казали, що ти не одна, всі це про- проходять, мені якраз хотілося оцієї, е, от, я не знаю, індивідуальності, якоїсь такої е, інтимного ставлення до моєї проблеми, чи як це сказати.
Угу.
От е, не знецінює це проблему е, Індивідуально, таке узагальнення.
Ну, що, типу, що якщо людина <clears throat> побудована, типу, я не такий, як всі, і от я хочу, щоб до мене відносилися. Це не з приводу вашої вагітності. Я був в пологовому будинку.
Е, ні, я вже не вагітна, я народила, все добре.
Да, все окей.
Да.
А, да. Просто я був в пологовому будинку, там не то, щоб вообще хоч когось поважали, чесно кажучи.
Вже п'ять років минуло. Е, є таке. Е, так.
М, а ось. Я, типу, <laughs> я тепер забув думку, яку хотів сказати.
Пригадав <laughs> пологовий.
А, а, знецінення, да.
Знецінення.
А це якщо ти думаєш реально, що ти супер особливий, е, типа, і в тебе проблеми таких, як нікого немає, то це, вибачте, але це неправда, тому що біль-, ну, всі люди схожі між собою в своїх повадках, в своїх проблемах, вони проживають, о-, ос-, особливо, якщо ви знаходитесь якось регіонально близько знаходитесь, ви росли в один час, тобто як там, типа, діти дев'яностих років.
Геопсихологія ви маєте на увазі таку?
Так, е, да, я, я ж геолог за освітою, і от, да, і от у мене от все, о, да, от, і воно от так і вийшло.
Ну, типу, так, це... Серйозно? О, так в нас тут, тут тотальна геопсихологія сидить. Угу.
Ось, да, то мені, <clears throat> да, то мені здається, навпаки, що треба, а, що ми не знецінюємо, ми навпаки показуємо, що е, твоя проблема важлива, бо вона у всіх.
Гумористична.
Ми маємо, ми маємо вирішити її загально. Тобто, типа, отак от, якщо ми по одному будемо вирішувати ці проблеми, то тоді і загалом проблем стане менше.
А взагалі, Тетяно, статистично, якщо взяти грубо, який відсоток безпосередньо е, звертається от з залу, і потім який відсоток до вас звертається опісля уже? Тобто, хто дозріває одразу, а хто дозріває потім? Тому що мені здається, що тих, хто дозріває потім, їм все-таки тяжко от просто там вибухнути з місця, щось запитати, але вони потім до вас звертаються вже постфактум.
Знаєте, немає такої статистики, але ну, я відкрита доволі в соцмережах, і вони можуть мені, мені написати. І доволі часто підходять піс-, і пишуть, да, і підходять прямо одразу після Heavy Mental і говорять, що дуже там класний випуск, нам сподобалося, але не наважилися задати своє питання, наприклад.
Пишуть?
Ну, багато у людей.
Угу.
Ну і знову ж таки, це підкреслює те, що психотерапія, ментальне здоров'я зараз у нас ще якби популяризується, те, ще не на такому етапі, де ми можемо дуже вільно про це говорити. І ми з Кирилом намагаємося трошки виправити. І мені здається, у нас виходить.
Да, але да, і жіночки прихо-, підходять, потім, е, дорослі, дорослі жіночки підходять після...
Та, та, дорослі жінки приходять, да.
Після пологового будинка, а оці всі
Чому я кажу жіночки, да, після пологу, да.
Травмовані.
травмовані цими пологами.
Да, при-, приходять.
Лера, візьми контактик.
Да, да, ні, я вже, я вже, знаєте, як кажуть, пропрацювала цей момент через акторську майстерність, до
Пропрацювала це.
Вот.
речі.
Окей.
Це теж доволі терапевтична штука.
Да, дуже класно.
Дуже. Да, да.
І, до речі, цей кейс з Джимом Керрі, то що Кирило розповідав про його серіал, дуже класно демонструє, що через мистецтво і через гумор в тому числі дуже, це дуже класний інструмент, щоб проживати якусь травматичну подію.
Слухайте, а як ви е, ставитеся до того? В мене є оця конструкція дія, тобто відбулася подія, подія е, якась, е, потім е, осмислення цієї події, да? Тобто я стукнула по столу, ви Це відчули, усвідомили, потім у вас має бути якась емоція, а потім ви на основі, а потім на основі цієї емоції вже робите щось.
Протидія.
Ну, тобто відчула, засміялась чи заплакала. В нас в сучасному світі сьогодні, коли там війна, діти, ми з дітьми там йдемо в укриття, наприклад, я як мати там постійно маю, а оцей момент емоцій, він прибирається. Тобто є конструкція тільки дія, усвідомлення і знову дія. Емоції не можна показувати. Розумієте?
Дитині, дитині не можна показувати емоції.
Нікому. Ну, наприклад, ну, от е, буває таке, що людина блокує свої емоції взагалі.
Ну, взагалі нікому.
Не можна показувати. Не заплакати, не засміятися, не закричати, е, не розізлитися. Тобто відбулася якась е, ситуація, і я маю усвідомити і просто одразу е, якось діяти. Можливо, не завжди так, як я це відчуваю. Е, стосовно от, е, якраз у вашого проєкту, наскільки це е, може бути корисно?
Угу. Мені, мені здається, мені здається, що ви якраз просто це, ви достатньо емоційно під час своїх е, випусків, отак от під, під час свого шоу. І, е, да.
А ви слухаєте нас, так? Дуже приємно.
А ось. Ну, я тут просто теж не вперше вже.
А.
<laughs> Я маю на увазі, да, що у вас доволі емоційна робота. Е, я маю на от, і в мене теж в мене, в мене теж дуже схожа історія.
Тобто в мене тут сублімація відбувається, так?
Я, типу, я на сцені, я супер емоційний, супер відкритий, активний і так далі, але я ходжу, ходжу зі сцени, я не хочу взагалі, щоб хтось бачив мої емоції, щоб зі мною хтось розмовляв і чіпав мене.
Слухайте, друзі, якщо ви не зрозуміли відповідь, то а, займіться творчістю. Якщо у вас там ви не можете свої емоції кудись злівати, треба просто обрати таку професію, де оці емоції будуть кудись а, а, діватися.
Да. Ну, мені здається,
Да?
Тетяна, це працює, до речі?
це
Ну, просто те, що ви описуєте, це, е, власне, причина, чому якісь, чому ми отримуємо якісь травми.
Да.
Та? Це якась подія, яка не була прожита. І прожита не усвідомленням, а саме емоційним наш, емоційною нашою частиною. І тому, е, справді, в умовах війни, в такої, в такій кризовій ситуації, де нам справді треба дуже швидко діяти, все одно нам важливо мати простір і час потім для того, щоб це попроживати, щоб дати собі виплакатися, викричатися або попрацювати так, як ви працюєте, да, де ви можете цю емоці-, емоційну частину реалізувати.
Виплеснути, тобто енергію цю кудись а,
Мгм.
умовна рефлексія, так?
діти. Дякуємо, дякую вам, всі слухачі Бадьорінг Шоу, за те, що ви так лікуєте Лєру Заблоцьку.
Да.
От, а тебе, <laughs> да, да, дуже, дуже.
<laughs>
Можна вийти в ліс, покричати, знаєш, там...
Можна. Ну, це називається сублімація, да? Банально кажучи.
М.
Я не знаю, як це називається.
Ні, це скоріше рефлексія.
Так, а що, чим сублімація від
Це сублім.
Ну, сублімація – це скоріше перетворення в щось соціально прийнятне.
рефлексії?
Наприклад, замість того, щоб там когось бити, та я піду в ліс, покричу або поб'ю подушку.
Чи пісню напишу, наприклад, да?
Чи пісню напишу, да, чи он виступлю зі стендапом.
Це трансформація якоїсь енергії в щось корисне та цікаве, наприклад.
Ну так, це переведення однієї
Соціально прийнятно.
А рефлексія?
форми, з однієї форми в іншу.
Ну, рефлексія, я би сказала, що це більше про усвідомлення, ніж про проживання емоцій. Це про цю частину, де ти про щось думаєш.
Тобто, чому я зараз це відчуваю?
Душно.
Емоційний інтелект, напевно, да? Емоційний інтелект.
Е, так, так, так.
Е, Тетян, у вас були взагалі такі думки, от з, разом з Кирилом вийти, постендапіть?
Вже накопилося, напевно. <chuckles>
Вам як, вам просто як, як терапевту, як людині, яка працює з іншими людьми, у всіх психіатрів і терапевтів є ж свої, там психологи теж і так далі.
Угу.
Але коли ви працюєте з людиною, яка цим займається безпосередньо, яка в, свої емоції виводить як стендап-комік, у вас не було такої потреби? Або Кирило вас не, не намагав, каже, та пішли зі мною, вийдемо щось, типу там.
Ні, я не хочу.
Кирило,
<chuckles> Я не,
Він не намагається.
ні-ні-ні.
я не хочу, щоб вона виступала. Я тому їй не пропоную.
Чого?
Геніально. Я не
Сильно
Прям не
хочу.
забаг-, забагато
хочу.
А? Ну, я, ну, ні.
знає, дуже багато знає ця людина.
Ось вони, ось вони.
Ні, я знаю, що тобі це не треба просто. Ну, є, є люди, типу, кому це дійсно треба. Тобто ти дивишся на них і ти знаєш.
Дивіться, вирішує, ота, оце, оцей момент.
Вирішує за мене,
Кирило,
Да, да, це
що мені треба, що мені не треба.
Кирило, ви, ви, ви обережно, бо ви зараз у кімнаті з трьома жінками, розумієте?
менсплейнінг, да. Я розумію.
Оце пригнічення.
Ей, давайте, давайте відверто.
А, а це...
Ні-ні-ні-ні-ні, давайте без, без, без оцих от.
Давайте відверто, я про фем, так що ви мені нічого не докажете.
<laughs> Я жартую.
Я з вами спілкуюсь на рівних, як і ви зі мною. Тому цей.
Ну, я думаю, да.
Ні, ну направду.
Коротше, Кирило, Кирило не хоче.
Давайте мене послухаємо, да?
Да, да, давай.
Все ж таки.
Тетяна.
<chuckles>
Е, я не відчуваю такої потреби, але я ще думаю, що heavy mental е, дає мені якби цю таку площадку, та, щоб, щоб це реалізувати, тому що в мене є там змога жартувати, е, не знаю, не бути такою, якби, умовно суворою та в рамках, як на терапії з клієнтом, та, там можна бути трошки вільнішою, і мені цього цілком вистачає.
Да, Тетяна супер жартує, насправді.
Це, це, це сублімація Тетяни, якраз на heavy mental, да?
Моя, да.
На темі сублімації ми зробимо паузу, повернемося за кілька хвилин і продовжимо цю розмову.
Клас. Да.
Це сто два і сім, залишайтеся з нами.
Бадьорінг шоу. Завжди на шляху до світла. До світла.
Ми нагадуємо, що в нас Кирило Осадчий, стендап-комік та співзасновник стендап-клубу «Вирій», та Тетяна Іорж, психіатриня, психотерапевтка, психотерапевтка. І взагалі дуже, дуже гарні вони, якщо ви їх не бачите, а просто чуєте зараз сто два і сім, то це дуже харизматичні і дуже такі круті особистості, м'яко
Доброго ранку ще раз. Ми
<chuckles>
кажучи.
говоримо про, да, про
Круто!
Да!
таку нестандартну колабу, коли, власне, працює психіатрія і стендаперство, стендап, коміцизм
Гумор і пс... Гумор і психологія, оце,
Коміці. <chuckles> Да.
в тандемі, в тандемі, так.
да, простіше кажучи. Ми зараз, поки, поки була музика, з Кирилом вияснили, що ми е, е, батьки, ну, не однієї спільної дитини, так виявилося.
Да, це...
О, Кирило, виявляєш, у нас дитина є.
<chuckles>
Ні, такого не було. А в Кирило своя дитина, в мене своя дитина. І ми якраз м, про це розмовляли, про те, що батьківсько, я сказала, що батьківство – це тюрма, цирк і рай е, одночасно. І Кирило ніби погодився зі мною.
Ага, не ніби, а точно, да.
А, е, ми...
Точно погодився.
Оці, до речі, проблеми, які, з якими приходять на heavy mental, часто люди якраз оці, отакі свої соціальні ролі розбирають, наскільки соціальні ролі взагалі травмують нас і наскільки це кумедно взагалі в родині. Це ж така найрозповсюдженіша, мені здається, тема. Розкажіть про це.
Ем,
Ну, дуже часто приход... нас, до нас приходять, до речі, часто і мами з доньками, та, ну,
сім'ями.
Чим?
Часто мамі, да. Ну, в общем, сім'ями приходять до нас.
Мами з доньками, а донькам скільки років?
Е, я вияснив нещодавно двадцять два. А, <laughs> як я вияснив, тому що вони прийшли на стендап. І, е, да.
Приємне відкриття одразу. Гоп-гоп, да.
Да.
А було, е, було смішно. Я просто нещодавно виступав на даху, і там, е, прийшли, з-, зазвичай, хто приходить на heavy metal, вони прийшли на стендап, і виявляється, наша постійна глядачка.
Ну, е, е, Боже, я боялася, що зараз на даху виступав і приходили люди з травмами.
<laughs> Не-не-не.
Це, знаєте, одразу, що там буде. Ні, відмовляли.
А, ні, такого не було. А, і цей, і на сепарацію від батьків, пам'ятаєш, приходили прям дуже смішні
Та-та.
О, сепарація від батьків, це дуже класно.
жінки. Да, да, моя мама вирішила прийти саме на цей випуск.
Серйозно?
Да,
Да, Кирила мама.
А скільки вам, Кирило, років?
він, вона була... Мені тридцять один.
І що, сепарували вже?
А, ми вияснили, що так. Ну, тобто,
Ну, Кирило я, явно не італієць, то в Італії там тридцять п'ять років живе з, з мамою.
Та не тільки.
Все.
Ти знаєш, у монголів це грудне, це вскармлю, вигодовлювання там було до,
вигодова.
До тридцяти років.
ні, до, до сіми, до сіми.
<laughs>
Я не хочу знати цю інформацію!
<laughs>
Навіщо ви мені це
Да, да.
Е, я знаю, я знаю, в Одесі такі випадки є.
говорите? Да.
Тобто, да, це взагалі не про Монголію, та це про голову.
Серйозно? Ну, бачите, ну як над цим не жартувати, да?
Да, це про, це про голову.
Ну, тобто це, це все одно. А мені здається, що будь-який гумор, він, от ми з вами зараз спілкуємося, і я приходжу до думки, що будь-який гумор, він формується з наших травм.
Так і є.
Так, часто, іноді єдине, що залишається, коли проживаєш якусь травматичну подію, це пожартувати.
<laughs> Да.
Е, тут, <laughs> е, тут дивіться, тут шлях чи зовсім вниз, а, якась утопія така, утопитися, чи а, пожартувати, і оця енергія а, якраз гумору, о, вона як топливо, можливо, витягує тебе з проблеми.
<laughs> Да. Я не знала, що утопія від слова утопитись, Лєра.
А, тобто,
Да,
Я
е,
да.
ніколи про це не здогадувалась.
топле, а, да, да, топливо і, ну, топливо чи утоп, е, як, топити чи утопитись? О!
Насправді є, е, е, ну, це не теорія, тобто так воно і є. Насправді тра-, тра-, е, комедія — це трагедія просто під іншим кутом, і взагалі трагедія з комедією йдуть дуже близько, і чим, е, сильніша травма, і чим більше трагічна подія відбулася, тим більше смішного можна звідти дістати, насправді. Типу, і
Тому Кирило такий смішний.
да, тому я такий смішний.
Угу. А от так от сіла якось я до маньяка у машину, чесно кажучи. І я цю подію розповідаю дуже гумористично.
Вот, а
Зараз не буду, але там я одне, одне, одна подія була, знаєте що? Я на водопроводній відкрила машину, а оце переднє сидіння, не сидіння, а двері, передні двері, відкрила, з машина їхала десь сімдесят кілометрів на годину, я відкрила ці двері і кажу йому, ви знаєте, мені просто жарко зараз, спекотно, тому мені не вистачає повітря, тому я ширше відкрила ці двері.
і вистрибнув. Да.
Він каже, закрийте, бо це не дуже безпечно. А я, <laughs> а я кажу, ну, вибачте, ну, в общем, запина.
<laughs>
І це дуже зараз взагалі ніяк не страшно, а це реально кумедна подія в мене.
Ну да, я нещодавно тут усвідомив, що я з восьми років їздив сам в школу о, в інше місто, і мені треба було виходити на дорогу просто і ловити машину.
Оце.
Попутки.
Попутки, да.
Попу...
Так.
А скільки років було?
Вісім. Е, і я думав, що, ну, типу, я, я тільки нещодавно от усвідомив, поки зараз пишу матеріал, тільки зараз усвідомив, що це вообще супер неадекватно. Але з цього можна дістати комедію.
Да, да.
Можна, можна сказати, що тоді ж часи були інші. Е, <laughs> та, на це, на це
<laughs> Да, набагато безпечніше, ніж зараз.
Да, да, були, але ні.
дуже, на це дуже багато хто звертає. Е,
Інтернету просто так не було, розумієш, соцмереж не було.
Дивіться, е, ви зараз можете всім тим, хто нас чує, сказати кілька слів про те, чому варто приходити на ваші е, вечори, на ваші івенти, і чому це реально працює, і як це може допомогти тим, хто не підозрює навіть про те, що йому потрібна ця допомога.
Давай я почну.
Давай.
Давайте. Тому що п'ятнадцятого червня <laughs> о дев'ятнадцятій нуль нуль локація супер, е, Зелений театр.
Прекрасно.
Там, по-перше, гарно, там неймовірно приємна атмосфера.
О,
По-друге, там, по-третє, я вже не знаю, Тетяна просто супер. Ви би бачили її з мікрофоном. А, ви бачите її з мікрофоном.
ви бачите, отак вона і буде виглядати.
Да, да, що вона робить з людським мозком, я не знаю. А, ось, все.
Гіпноз не використовуєте?
Ні, ні, ні в якому разі.
Ні?
Це не етично.
А ти...
Тетяна.
Тетяна може більш точно розповісти.
Так, ну я рекомендую прийти, тому що, е, по-перше, ви економите дуже багато грошей, тому що консультація в мене не така вже і дешева, <laughs> а квитки на Heavy Mental доволі дешеві.
Да.
Е, тому так, п'ятнадцятого червня, Зелений театр, приходьте. Е, тема у нас «Не можу відпочити».
Не можу відпочити.
До речі, суперактуальна тема для всіх нас, особливо в умовах війни.
Гарно. Да. Я, до речі, зараз стосовно розробляю статтю стосовно права на паузу.
Супер. Це дуже, да, дуже перегукується з нашою темою, да, е, наступного Heavy Mental.
Дуже круто. Треба прийти.
Треба прийти.
Обов'язково. Просто приходьте, напишіть нам, що ви прийдете, приходьте.
Все, ми домовилися.
Ми, да, ми прийдемо. Ну, я точно.
Кирило Осадчий і Тетяна Іорж у нас сьогодні були зранку. Дякуємо вам, ребята, за те, що ви
Дякую, друзі.
Дякуємо вам.
робите.
Дякуємо.
У-у-у, психотерапія – це круто!
Клас.
Юху!